Не бійтеся помилок, вони ваші найкращі вчителі. Ось жорстка правда. Ти не зможеш досягти успіху без провалів, невдачі – це не кінець шляху, а його частина. Але більшість людей навіть не стартують, бо бояться зробити помилку. А тепер питання, як ти взагалі можеш стати кращим, якщо не даєш собі права на помилку? Успішні люди не уникають провалів, вони використовують їх як інструмент. Як працювати зі своїми фейлами? Перше, міняй ставлення. Помилка – це не вирок, а урок. Кожен провал – це досвід, який робить тебе сильнішим. Друге, аналізуй, а не зациклюйся. Не я ніколи не зможу, а що я зробив не так і як це виправити. Третє, замість страху – дія. Чим більше ти уникаєш ризиків, тим більше вони здаються страшними. Дія перемагає страх. Провали – це частина успіху. Кожен, хто досягнув чогось великого, пройшов через десятки невдач. Головне – не зупинятися. Розкажіть у коментарях, як ви долали страх невдачі.